Цьогоріч нетрадиційно швидко. Ще йому традиційно десь днів п'ять потрібно було би повисіти, але дозріває такий сорт, дуже відомий, дуже зарекомендований на теренах нашої держави під назвою Рубі Принц. Ось він вже м'який, ви бачите, він відповідає своїй назві, там, де є сонечко, він аж просто чорніє. Дуже гарно забарвлюється цей сорт. Такий красень. Аж ніби як темно-синій на сонці ось. Ось там зверху. Ось такий Рубі Принц. З'їсти, скуштувати. Ну, не знаю, чи зможу, вже дуже багато з'їв. Спробую. Щоб об'єктивно оцінити, прийшлося з'їсти два плоди. Там такий вже спечений на сонці з'їв. Був прісним. Розумію, що це не його смак. Зібрав такий більш, зірвав більш цупкий, трішки твердіший. Ну, гарний дуже смак, дуже соковитий. Персиковий смак з такою легенькою кислиночкою. Мені дуже сподобався. Доволі непоганий сорт. Гідний, аби бути у вашому саду. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт персика під назвою Рубі Принц.